Чому ви вперлися фінансово в стелю? Економія. Дуже сильна така економія, скрупульозність, але є і інша сторона. Жінка западає в досягаторство, така, знаєте, жінка з яйцями. І що ви робите? Ви не чуєте себе, а дієте по-старому. Зараз ще один курс пройду, ще одну терапію пройду, і як почну заробляти. М-м-м. І, власне, що з цим робити? Я не гадалка, але пропоную вам, то додивіться відео до кінця, і ви отримаєте рішення одвічного питання. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. А сьогодні ми з вами поговоримо про гроші в двадцять двадцять п'ять. А точніше, ви отримаєте відповідь, чому в двадцять двадцять п'ять, так, в цьому році старі стратегії не працюють. Чому ви вперлися фінансово в стелю і ніяк не можете її пробити? Ну і, звісно, що з цим робити? Додивіться відео до кінця, і ви отримаєте рішення одвічного питання чи одвічної проблеми. А для початку давайте вам всім нагадаю про те, що ми наразі є в переході, да, на етапі переходу на планетарному рівні. Зараз людина масово, точніше люди масово виходять з три де. Когось це підштовхує, когось плавненько так мотивує і пушить, але в будь-якому разі кожна людина зараз на планеті Земля ем, перебуває в певних перетурбаціях. Це вихід зі страхів, з обмеження, з провини, з сорому, з рамок в своїй голові. В цьому реченні, власне, і є ключове, так, відповідь на ваше запитання, чому є затик або стеля у фінансах саме в цьому році, в двадцять двадцять п'ять. В двадцять двадцять п'ять діють зовсім інші правила. Сьогодні ви не зможете заробляти чи отримувати гроші, опираючись на старі парадигми, на парадигми три де мислення. Тож, власне, ключові гальма. Тут буде декілька пунктів, ви просто послухайте. Те, що вам відгукується, одразу можете написати про це в коментарях. І важливо, щоб ви послухали це відео не просто послухали як теорію, а провели такий певний аналіз, певне дослідження, або навіть провели таку невеличку терапевтичну роботу, самороботу, так, самотерапію вдома. Тож, гальма, саме перше, це страх відповідальності і небажання виходити з жертви. Я не просто так назвала це небажанням, тому що вийти із жертви має бути неймовірне, сильне внутрішнє бажання та жага. Якщо немає бажання вийти з цієї ролі, то, на превеликий жаль, з цієї ролі неможливо вийти, так? Якщо немає внутрішнього стану, я би навіть сказала, болю. Я коли говорила у відео про, да, про свою сповідь, там чітко було сказано про те, наскільки важливо відчути себе гамняненько всередині, перебуваючи в жертві, бо саме це є ось тою точкою, від чого ви відштовхуєтеся і рухатеся вверх. Наступний пункт – це відсутність контакту з власною істиною. Що тут мається на увазі? Що ваша душа, ваше серце вам говорить одне, у вас є імпульс, інтуїція до одного, а голова вмикає по старінки логіку. І що ви робите? Ви не чуєте себе, а дієте по-старому, дієте з логіки, дієте з структури, дієте із зрозумілості, да? Бо наша голова що? Робить все можливе для того, щоб передбачити майбутнє. Да? Передбачити – це означає діяти по-старому, діяти по старих парадигмах, діяти по старих програмах. Це в цьому році вже не працює. Це ще в тому році не працювало, так в цьому році ні. Третє – це інфантильність і перекидання відповідальності за власне життя, власне щастя, власний спокій, власний стан на партнера, на дітей, на владу, на стан в країні, на виховання та що там на когось. Залежність – четвертий пункт. І це не тільки про фінансову залежність, так, коли людина в інфантильності, але є ще й залежність від масок і від конкретної стратегії, як ми реагуємо в зовнішньому світі. Залежність від похвали, залежність від оцінки оточуючих, залежність від прийняття оточуючими, залежність від певної ілюзії, яку створює мозок. П'яте – це небажання бачити та працювати зі своїми ментальними блоками. І тут часто вмикається логіка і каже, це нераціональні витрати, тому що цих блоків немає. Економія. Дуже сильна така економія, скрупульозність в контексті роботи з ментальним та емоційним планом. Але наші ментальні блоки не знаходяться в неокортексі, не знаходяться там, де логіка знаходиться, воно знаходиться в підсвідомості. А підсвідомість, там немає логіки, там просто закладені патерни, закладені програми, які по факту нами там не були вони закладені, вони були закладені колись і не нами. Давайте от так, дуже просто. Так? Шосте – це пріоритет страхів, переконань, блоків оточуючих, а не є ви в пріоритеті. Це ключове, насправді, одне з ключових, давайте отак, що блокує сьогодні в двадцять двадцять п'ять заробляти і отримувати дохід. Чому? Тому що то партнер, то діти, то батьки, то ще щось, то ще щось. Це все також про ментальні блоки, Але коли ми виходимо на чотири де рівень, ми розуміємо, що люди в оточенні – це є наше відзеркалення. І це виходить, що ми ставимо ось цей страх, так, наприклад, там, не знаю, партнера, ставимо на п'єдестал, і ми з ним нічого не робимо. Ми просто бачимо, що партнерові страшно, але це по факту наше відзеркалення, ми йдемо з цим, працюємо, і ми виходимо з цієї програми, ми виходимо з цього стану. Але ж ні, в пріоритет все навколо, тільки не ви. Сьоме – це думки в майбутньому, думки в минулому, тобто невміння заспокоїти свій тривожний мозок і в певній мірі життя і далі в ілюзіях, які створює мозок. Тобто наш мозок – певний проектор, який є, показує те, що в голові, воно показує все в зовнішньому світі. І виходить, що ми живемо в минулому, живемо в майбутньому. Ми проектором, да, фокусом уваги, ми скеровуємо в минуле, скеровуємо в майбутньому. Але ми ні там, ні там не живемо. По факту ми живемо тут, в цю секунду, тут і зараз, в цьому моменті, коли ви слухаєте це відео. Тому сенс жити ось там під питанням. Восьме – це впадання в его і закрите серце. З однієї сторони, це підлість, це підстава, це ненависть, це агресія, це злість, це апатія, це якась депресія і тому подібне. Але є і інша сторона. Це та сторона, коли ви закрили серце в першу чергу для себе. Це відсутність самоцінності, відсутність прийняття та відсутність любові. Це така досить тонка межа, але ті, хто е, працює над тим, щоб бути в чотири де парадигмі світосприйняття, е, розуміє зараз е, взаємозв'язок і розуміє, про що я зараз говорю. Дев'яте. Жінка западає в досягаторство, така, знаєте, жінка з яйцями, що в свою чергу е, продавлює своє єство, плюс не бачить сили в своєму партнері, а чоловік діє з парадигми «треба» і «повинен» в двадцять двадцять п'ять. Такі правила не працюють. Кожен по ієрархії має бути на своєму місці. І балансування енергії жіночої і чоловічої має бути в балансі, не має перевалювати. Получається, що чоловік також не чує себе і діє з програм, так? А жінка також не чує своє єство і діє також з програм. І там, і там іде про дисконект, про те, що ні жінка, ні чоловік не на своєму місці і не відчуває той стан спокою та впевненості. Ще раз нагадаю, це все ми зараз говоримо про те, що блокує фінансові надходження в двадцять двадцять п'ять. Це все має взаємозв'язок. Червоною ниткою насправді проведено по всіх-всіх цих пунктах. Десяте – це незцілені родові програми. Насправді я нехтувала цією історією до цього року. Чому? Тому що наш рід е, проживав багато ситуацій. Да? Це розкуркулення, голодомор, війни, зміна влади, да? Оце от власть міняється, міняється шапка і тому подібне. Получається, що наш рід – це такий певний егрегор, Структура. І словами можна було не передавати, так, з роду в рід, з покоління, точніше, з покоління в покоління, про те, що гроші – це погано, чи успіх – це погано. Але наш рід, да, я вже казала, це така енергоструктура, енергосистема, є хроніки роду. І словами можна було про це не сказати, так, але те, що є в хроніках записано, передається з покоління в покоління. Тому це обов'язково потрібно для пропрацювання, якщо ви хочете зробити фінансовий прорив. Одинадцяте. Це відсутність когнітивної гнучкості, стресостійкості, адаптивності до нового. І що головне, це все насправді про когнітивну гнучкість, але е, що важливо, що невміння змінювати свої стратегії і невміння швидко змінювати свої переконання. В цьому році ось ця здібність і здатність оперувати швидко, змінюватися швидко, бути гнучким та адаптивним є неймовірно важливою атрибутикою, назвемо це так, для того, щоб рухатися і масштабуватися у фінансах. Дванадцяте – це забивання на своє тіло та свій стан. Нагадую вам, що дух через вашу фізику, через ваше тіло матеріалізовується в цьому світі. Якщо тіло хромає, то про яку матеріалізацію може йти мова? Тринадцяте – це програма недостатня або недостатній. Зараз ще один курс пройду, ще одну терапію пройду і як почну заробляти. Ммм, як це прекрасно звучить, але насправді це не так, тому що історія ось тут, де ми залишаємо все на рівні усвідомлення до одного місця, якщо не переводити це все діло в дії. Дії, практика, живий досвід. Ось що важливо в двадцять двадцять п'ять. Те, що ви прочитали ще одну книжку, чи пройшли терапію, усвідомили щось і залишили це тільки ось тут, нуль результату. Чотирнадцятий останній пункт – це відсутність віри. Я недаремно залишила цей пункт на самий останочок, да, цього е, списку. Чому? Тому що без віри е, всі ці пропрацювання, всі ці пункти, які були щойно озвучені, е, нічого не вартують. Знаєте, те саме, коли ти кажеш, що моя робота вартує більше, але внутрішньої віри, що я вартую більше і моя діяльність вартує більше, немає. Відповідно, гроші через людей не прийдуть. Тобто дії без відсутності віри – ноль результату на рахунку, ноль результату в житті, нуль результату в стані. Віра, внутрішній стержень і, скажімо так, віра в певне чудо, що можливо, от що обмежуючі програми розбиваються, як ви розбиваєте яйце об стіну. Все можливо. Просто ваше рішення. Ви чіпляєтесь за те, що ви Обмежені, в деструктиві, нещасні, в жертві, чи ви вірите в те, що це можливо розбити, зцілити і рухатися далі. І, власне, що з цим робити? Я не гадалка, я не знаю, що у вас там в житті, так? Але пропоную вам перейти в мій інстаграм і записатися на безоплатний розбір. Така можливість є з двадцятого березня по тридцять перше березня. Запишіться на розбір задля того, аби зрозуміти, в чому саме ваш затик, саме ваше гальмо, що не дає вам можливість масштабуватися і зробити фінансовий прорив в двадцять двадцять п'ять. Вам дуже дякую за те, що ви були зі мною. До наступного випуску. Па-па!